Привіт! У цьому відео я розповім вам про свій досвід життя в прийомній сім'ї в Італії, який почався у мої 8 років. А ви можете зрозуміти, чи такий досвід буде корисний для вас, чи вашої дитини, чи ні. Уявіть, вам 8 років і ви проїхали на 2 місяці за програмою обміну студентами. Ви в аеропорту чужої країни, без телефона, без знання мови, і ви навіть не знаєте, хто вас зустріне. Що б ви відчували? Я розповім вам свою історію. Історію, яка змінила моє життя. А якщо ви плануєте відправити свою дитину за кордон на програму обміну, напишіть мені і розкажіть про цю програму. Я поділюсь своєю думкою, адже таких поїздок у мене було понад 20 з 8 до 16 років. Є різні програми: просто життя в родині без навчання, екскурсій, академічні програми, літні табори та школи з проживанням у родини. У мене в житті були всі варіанти, але сьогодні я розповім вам саме про свій перший досвід, тільки життя в родині без паралельного навчання. Я прилетіла до Італії з групою інших дітей. Не знала ні слова італійською, без телефона, так, тоді їх майже не було. Без розуміння, куди я їду і хто мене зустріне. Умови проживання мені теж не були відомі, і про родину нам ніхто не розповів. Мене просто забрали з групи, з якої я приїхала, в аеропорту. Родина, імен якої я навіть не знала, усміхнулася мені, і ми поїхали до них додому. У той вечір я була в такому стресі, що відмовилася від чаю, їжі і усього, що мені пропонували. Мені показали мою кімнату, допомогли розкласти валізу і залишили мене спати. Я тоді навіть не могла заснути, було дуже страшно. Я боялась навіть попросити води, бо не знала, як це сказати італійською. Наступного ранку все трошки змінилося. Коли я вийшла з кімнати, мені запропонували круасан і свіжо вичавлений апельсиновий сік. Це було дуже смачно, і я була дуже голодна, тож усміхнулася. Італійці відкрили словник і почали мене вчити першим словам італійською. Через пару тижнів я вже розуміла, про що вони говорять. У дитячому віці завдяки високій нейропластичності та чутливому періоду розвитку мовлення нові мови засвоюються природним шляхом через занурення в мовне середовище. Набагато ефективніше, ніж у дорослих, чия мовна система вже стабілізована. Ця родина стала моїм другим домом. Їх було п'ятеро, троє дорослих і мої приємні батьки, як я їх тоді називала. До речі, всі родини перевіряються: податки, юридичні документи, навіть психологічні тести. Тож і я, і мої батьки почувалися в безпеці. З приємного вони мені дарували дуже багато подарунків, водили на прогулянки та показували Італію, Мілан, Венецію та Верону. З мінусів: не дозволяли мені нікуди ходити самі. Вони казали, що несуть відповідальність за мене, а я, чесно, заздрила іншим дітям з нашої групи, яких відпускали гуляти. Але тепер я розумію, вони просто дбали про мене.
Ще один мінус – це відсутність телефона. Дзвонити батькам я могла раз на 3 дні і лише на 5 хвилин, тому що роумінг був дуже дорогий. Кожен дзвінок – це туга, але й радість почути рідний голос. Цікаво, що діти від 11 років сприймали цей період з нашої групи набагато легше. Я з самого дитинства навчилася бути дуже самостійною, і це допомогло мені також швидше вивчити італійську мову. Зараз мої клієнти можуть бути постійно на зв'язку з рідними, і це значно полегшує адаптацію. І ось, минуло вже 20 років, а я досі спілкуюся з цією родиною. Тиждень тому я літала до Мілана у відрядження і заїхала до них на 2 дні. Вони тепер живуть біля озера Комо. Це було як повернення додому, в інше життя. Я часто кажу, що у мене дві родини: одна в Україні, а інша в Італії. Цей досвід зробив мене такою, якою є я сьогодні. Я стала самостійною, перестала боятися нових людей і ситуацій у дуже ранньому віці. І знаєте, я вірю, що це був найкращий подарунок, який могли мені зробити мої батьки. Тепер я сама відправляю дітей за такими програмами, але з можливістю паралельно навчатися в школі, ходити на екскурсії або відвідувати академічні табори. І так, я суворо перевіряю родини, компанії, школи, країни та умови. Я знаю ці програми зсередини, бо сама з дитинства об'їздила майже всю Європу і бачила багато історій своїх і своїх друзів. Я рекомендую такий досвід дітям від 12 років. А якщо ви плануєте відправити свою дитину за кордон або самі хочете виїхати на академічну програму за кордон, записуйтеся на безкоштовну консультацію або запитуйте у мене, що найкраще підібрати вам або вашим дітям, і я з задоволенням підберу найкращу академічну програму. До зустрічі, друзі!